Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій про Україну та і сьогодні я вам покажу, що в мене храниться у Plane Crazy. Перше, що почнемо, це FPV дрон. Ну, туторіал норм, хіба важко ним управляти. Ото, типу, я думаю, що тут так лагає. А, мотор робить. Там мотор робить. Я думав, що типу то ворожі типу окопи і в нього питався. Танк. Туторіал говно, не совітую. Буду розбиратись, чому башня не крутиться. Бляха. Фрістайлер. Коротше, бачите, туторіал повне говно. F-16. Но. Просто ці ракети собрати. Так, все сохраняємо. Я до ньому додав, коротше, ці, ну, ракети, щоб побільше було. І там хіба одна пушка. Я що, офігів? Бляха. Зараз мені шахед спав. Декстер, відчепись, чи то Декстер? Вроді Декстер. Декстер, відчепись від мене. Що ти від мене хочеш, Декстер Морган? Я, ну Декстер. Ні, ну я тебе задушу. Ні, ну реально, я тебе... Господи, що то за фігня літає? То лавака стурніт, що ли? Ну і дивись. Ого. Що так лагає, йо-моє? То за парадички, блях, не попав. Зараз попаду. І Декстеру капець. Ладно, ну не буду вбивати Декстера, ну цей, він мене просто рейдить. За парадички бів. Все. Я йому сніс товер. Ну, типа, в смислі товер, це його хата була там. Ну і сам собі я товер зніс. <laughs> Хто шарить за Clash of Clans, то я розумію. Так, значить, то вроді ППО. Та ППО, то я вже сам собі.
То вроді цей бомбардировщик прокачаний. F-57 С-44. С-44 це оця компанія, яка зробила Термінатор Дідзя. Ну, що вона без туторіалу. Ну, коротше, дивіться, якщо туторіал, то вона то не зробила. Отак. Термінатор Дідзю, ви його прекрасно знаєте. На жаль, його прокачати не вийде. На жаль. Але може поставити нові якісь мікросхеми. Так що, ну, современний, то перший легендарний Термінатор Дідзю, типа він такий майбутній. Перший легендарний Термінатор Дідзю. Ну, дрон ручний, в смысле ти сідаєш. Міні-термінатор Дідзю. Корабель. Корабель вже повна імба, я його покращив, як бачите. Тут, типа, як тут? Ну, мені здається, що то щось інше треба поставити. Ну, хоча б було нормально, ну, пофіг. У Росії повне говно, пам'ятаєте. Та, коротше, що так лагає, я не розумію. Так, наступний у нас перший мій БПЛА. Перший мій БПЛА. То, коротше, як то? Ну, я його постарався зробити і вийшов БПЛА. Ну і, коротше, то ще прийду. Коротше, друзі, я перезаходжу на інший сервер без ПВП, бо там жорстко лагає. Ну, в принципі, це нормально. Так, ну вроде все добре. Все, грузимося. Так, ну бляха, ну грузися быстріше, ну я прошу. Будь ласка, грузися. Ну грузися, ну ё-моё, ну грузися. Дочекалися. Грузить капець довго. От перша загрузка, я пам'ятаю, вона була жорсткою імбою. Так, ну. Йо. Не звертайте, що в мене казино. Так, то автосохранення, мені здається, запомнилося тут. Міні БПЛА. То типу трамплін, який його підкидає, він летить. Але сам він імбовий дуже. Три вибухівки, ззаді одна. Імба. То вже БПЛА, але хіба Я. То же саме, але інший двигун. Коротше, два різних двигуна. Геран 136, імбовий. Вниз він падає 130 км на годину. Я не знаю, в чому проблема. Він летить вверх 90, падає. Я не розумію, то фізика або якась фігня, то пропускаємо. Гербера. Знаєте, знаєте, з пінопласту. F134. Це 34. То типа тут сюди заходить повітря і охолоджує. Там пушки є. Вже починаю ракети робити. Так. Такі початкові, я ще не знаю, які каби. То вона, то вроді крилата ракета. КАБ 44, то вже СС-44 зробила. Тут вже літаки з бомбами. Тут бачите двигун. Ще протестирую. Я не пам'ятаю. Ну. Тут там настройки, блін. Але тут треба скидувати дві, а не одну. Бо бачите, я одну скидаю, і вона летить. Треба дві, щоб вона не мішала. І нажимаю 1, 2, і все, вони зриваються. Супер міні Термінатор Тітю рахуй без бомби. Ні, ну по факту, він такий був перший з пропелером зверху. Ну, ZX 42 44. Імбовий літак. Такий прикольний. Тут були раніше, зараз покажу. Тут були раніше от такі от труби, типу того сигнал, де він є, але то паливно. Ну, парадичка 57, не знаю. Я просто цей не знав, як її назвати його, парадичка 57. Типу цей, з туторіал ракет тут така підвіска є. Ну я її взяв і скопіював, ну а що? Ви бачите, підвіска, вона мене відкидує. Бляха, але тою ракетою важко управляти. Так що сильно двигун не треба жати. І остання розробка це імбова. Теж такий ZX вже 455, це ж компанія S44. Тут пушки ззаді. Прикольний захист для двигунів. Але той, на жаль, не закритий, бо... Хоча можна закрити його платиною. Чого ні? Це платина. Чи то пластина? А, ні, тарілки, я їх називаю платини. Ну, бо не хочу по-російськи. А реально. Все. Повний захист забезпечений.
В смислі буду підкручувати? Ну, щоб на його протести. Все, бачите, летить, все добре. І то хіба один двигун тягне. Дуже файно управляє. На високій швидкості на X100, якщо то турбіна, але от то додатково, якщо ви хочете втікнути. А Z воно типу збавляє швидкість на другому двигуну. Я десь лечу 300 км, десь так, побачите, вона херово оцей, ну, управляє так. На маленькій швидкості вона ліпше управляє. І тут та на фейерверках цей, ну, та фігня, коротше. Так, все. Ну і на тому все. Хочу ще якийсь танк зробити, але думаю, яка в нього буде форма. Хіба єма тут хтось маршрутку зробив. Робус. Мені здається, а ну чекай, робус. Імба. Імба повна. То як тут, типу сигналка. Вот. Я не пам'ятаю, як їхав за кордон в Італію, щось типу, ми ще на одному поверхові їхали, я не пам'ятаю. Чого не стріляє? Так, що ти типу робиш? Ага, захист. Ах ти криса кікнула. Так, ну я хочу ще якийсь проєкт робити, мені скучно. Може, про вас, друзі, це покажу. Ну, на жаль, відео вже триває 10 хвилин. І з вами був я, Андрій Про за Україну. І всім пока-пока. Кажу спойлер, новий проєкт. То не буде ракета, не літак, а вроді танк буде. Ну, на повітрі, ну, на землі, коротше, перепутав. І на цьому все. З вами був я, Андрій Про за Україну. Ставте подобайки, підписуйтеся на Дорітоса і Прінглс, підписуйтесь на Хлібоба і містера Марка, бо з ним досі війна триває. І всім пока-пока.